Лексико-граматичне заняття з теми «Оселя, меблі». Привіт, друзі! Мене звати Аліна. Хочу вам розповісти про свою оселю. Відразу за дверима невелике є приміщення, де там стоїть поличка для взуття, вішалка для одягу та дзеркало. Це передпокій або коридор. Далі потрапляємо у велику простору кімнату, де приймають гостей. Вона називається вітальня або зала. Тут є великі, зручні, м'які дивани, маленький стіл та полички, на яких ми ставили сімейні фото та гарні вази. А ця рожева гарна кімната моя. Я маю зручне ліжко та комод, а ще поличку для іграшок та велику шафу для одягу. З цієї кімнати долинають пахощі смачних страв. Це кухня. Я дуже люблю допомагати мамі готувати печиво. Маленька кімнатка з умивальником та душовою кабінкою називається ванна. Тут можна покупатися та вмитися. Знайомтесь, друзі, це мій котик Мурчик. Він так любить гратись у схованки. Тож знайдіть його. Де він сховався? Мурчик сховався на креслі. Мурчик сховався на столі. Мурчик сховався на поличці. Ось так весело й затишно ми живемо. А ви, друзі, розкажіть мені про свою оселю. Намалюйте малюнок своєї кімнати та прикріпіть її під відео. Ми з Мурчиком будемо чекати. До побачення!